Та ти що? Привіт, друзі! Це Махала. І ми знову з вами, щоб розповісти про найцікавіше на півдні Одещини. Що нового сталося в наших громадах, які культурні події відбувалися та які історії варто почути. Сідайте зручно, ми починаємо. У програмі «Світ на виворіт» ведучий Дмитро Комаров розповів про південь Одещини, а саме про село Криничне. У випуску показали процес приготування вина, розповіли про виноробні традиції регіону. Коли мова заходить про вершини, всі одразу згадують Говерлу. Але й у Бессарабії є висоти. Найвища точка Болградського району, за нашими даними, пагорб біля села Новоукраїнка Бородінської громади висотою двісті двадцять сім метрів над рівнем моря. У Виноградівці, що в Болградській громаді, на місці колишнього сміттєзвалища тепер росте справжній зелений гай. Територію понад два гектари розчистили від сміття й висадили акації. Ініціативу розпочали самі мешканці села. Детальніше про місце дивіться у нашому відео на ютуб-каналі. Гурт «Станція Сиваш» виконує автентичні пісні півдня України, Херсонщини, Одещини, Миколаївщини та Криму, досліджуючи архіви, фольклорні збірки та польові записи. У селі Котловина Ренійської громади відбулася презентація літературного альманаху «Бессарабський гердан дві тисячі двадцять три», до якого увійшли твори сімдесяти п'яти авторів з восьми країн, написані п'ятьма мовами. Україну представили тридцять дев'ять авторів, серед них тринадцять з Котловини. Іван Георгійович Узун із села Дельжилєр, людині, яка пройшла майже століття історії, цьогоріч виповнюється дев'яносто три. Він пережив голод, розкуркулення, війну, але завжди знаходив себе в одному – праці. Коваль за покликанням і єдиний майстер у селі працював у кузні до дев'яноста одного року. На сторінках видання також вийшла історія Галини Булгар, керівниці Котловинської філії Центру культури Ренійської громади, яка вже понад двадцять п'ять років творить і розвиває гагаузьку культуру. Вона очолила заклад у найважчі часи після пожежі, зібрала команду, відновила роботу та створила два народні ансамблі. Павло Баламаджи, митець родом із села Делень Арцизької громади, вже десятки років через живопис розповідає світові про Бессарабію. Його картини – це пейзажі та спогади, сцени життя, весілля, праця, традиції, які він зображує на полотнах.
Весна в полі – гаряча пора. Станом на початок квітня аграрії України вже засіяли понад дев'ятсот двадцять шість тисяч гектарів ярих зернових і бобових культур. Лідером серед регіонів стала саме наша Одещина. Наприкінці березня в Арцизі на кінному дворі пройшов другий ярмарок-виставка декоративних птахів і домашніх улюбленців. Від голубів до павичів, від козенят до папуг було на що подивитися й кого погладити. Хоч на півдні Одещини стало прохолодніше і навіть випав сніг, природа не здається. В Ізмаїлі починають розцвітати сакури. Попри примхи погоди, перші квіти вже з'явилися. І вже зовсім скоро Ізмаїл має поринути в рожевому цвіті. Ось такими були головні новини та історії з півдня Одещини за останні два тижні. Більше цікавого, як завжди, на сайті Махала. Дякуємо, що дивитесь, читаєте і підтримуєте. До нових зустрічей! Побачимось у наступному випуску.